На годиннику вісімнадцята нуль нуль в ефірі Т С Н Онлайн. Я, Наталія Ярмола, вітаю вас. Натисніть вподобайку, підписку і обов'язково пишіть коментарі під цим ефіром. Рекордна кількість безпілотників та ракет. сімсот сорок одну ціль зафіксували сьогодні вночі Сили оборони над Україною. Це були крилаті та балістичні ракети, а також майже сімсот двадцять безпілотників, шахедів, імітаторів та інших дронів. Росіяни атакували з різних напрямків. Тільки у столиці повітряна тривога тривала більше як шість годин поспіль. сімсот вісімнадцять повітряних цілей вдалося знешкодити. Збили майже триста Б П Л А, майже чотириста п'ятнадцять локаційно втрачено. Вдалося також знищити крилаті ракети. Речник повітряних сил Юрій Ігнат в коментарі Т С Н сказав, що для відбиття цієї масованої атаки довелося задіяти усі наявні засоби оборони.
Працювала сьогодні авіація, уся авіація, яка є в повітряних силах, в армійській авіації по шахедах, також зенітні ракетні війська, дрони-перехоплювачі, десятки цілей знову знищено ними, ефективно працює цей інноваційний засіб з протиповітряної оборони. Ну і нікуди не діваються мобільні вогневі групи, ніхто їх з рахунків, звісно, що не списує.
За даними повітряних сил, ворог атакував переважно захід України. У небі Волині зафіксували півсотні безпілотників та п'ять ракет, з яких одна крилата і чотири кинджали. Ворог атакував аеродром і окремі підприємства, повідомив речник повітряних сил. Спалахнули пожежі і на одному з підприємств, і у гаражному кооперативі. Усі займання на цей момент рятувальники вже приборкали, потерпілих немає. Міський голова Луцька Ігор Поліщук каже, що вся міська інфраструктура працює.
Сьогодні у нас була найбільш масова атака ворожих повітряних цілей. Маємо ушкодження на одному з підприємств, де виникла пожежа внаслідок падіння уламків ворожої повітряної цілі. Маємо також ушкодження на території одного з гаражних кооперативів. Один гараж знищено, на території чотирьох є пожежа. Дякуємо рятувальникам. На цю хвилину всі пожежі локалізовані. На щастя, слава Богу, обійшлося в нас без жертв, без постраждалих станом на цю хвилину.
На Київщині вогнеборці досі гасять пожежу на підприємстві у Требухові. Вночі там впали уламки безпілотника, зайнялося масштабно, горіло на площі розміром у стадіон. На ранок вогонь вдалося взяти під контроль.
Уламки ворожого Б П Л А впали ось на це підприємство. Тут територія приблизно вісім тисяч квадратних метрів. Це приблизно як футбольне поле. Тут виробляють деревину, зокрема палети дерев'яні. Вони загорілися вночі миттєво, сталася дуже сильна пожежа.
На даний момент складність полягала в тому, що, по-перше, велика температура горіння, стовп вогню в деяких місцях досягав восьми метрів. Ми бачимо, що впритул до підприємства знаходились житлові будинки. Наші працівники врятували житловий будинок і ті інші, які знаходяться за ним поруч.
Воду пожежні машини сюди підвозять кожні п'ять хвилин. Просто впритул до місця пожежі через паркан житловий будинок. Тут майже згорів гараж і сильно пошкоджений будинок. Власники дуже засмучені, хоча тут всі живі і здорові.
Та що цьому будівництву десять років, але ще не перейшли. І тепер, і тепер що? І тепер що починати, з чого?
Ну, тобто будете відбудовувати, так?
Звичайно, а, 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 а що робити? От покинуть усе чи що? Щоб він тільки здох, цей Путін.
Плам'я було, мабуть, висотою на п'ятиэтажного дома. Дуже страшний був пожар. І ми тут хати поливали, тому що летіли іскри, і шифер на шифер у сусідки, так прямо шифер нагрівся, аж шипіла вода.
Через дорогу від місця пожежі у людей згоріла отут вся городина і навіть частина саду.
Картопля, цибуля, петрушка, гарбузи, соняшники, дерева, груші, яблуки. Все в саду, весь, все згоріло.
Приборкання вогню тут триває з другої години ночі. І за прогнозами рятувальників, закінчать вони не раніше сьогоднішнього вечора. Мар'яна Бухан, Ілля Шинкаренко, Т С Н один плюс один.
Показова атака та доказ того, що потрібно більше санкцій. Так президент Зеленський відреагував на нічний обстріл України. По українській території росіяни запустили рекордну кількість безпілотників різних типів. Також атакували крилатими та балістичними ракетами. сімсот сорок одну повітряну ціль зафіксували наші сили оборони. Зеленський поділився у своїх соцмережах фотографіями та відео наслідків нальоту і подякував повітряним силам за влучність. Більшість цілей було збито, включно з крилатими ракетами. Президент закликав партнерів ввести болючі санкції проти Росії, зокрема нафтові, бо саме це накачує військову машину Москви грошима, написав Зеленський. Він уже прилетів до Італії, де завтра почнеться міжнародна конференція з питань відновлення України.
Окрім економічних, там обговорюватимуть і безпекові питання. На полях очікується багато зустрічей. У медіа, зокрема, писали про зустріч зі спецпосланцем Трампа Келлогом. А сьогодні у президента Зеленського передбачена аудієнція у папи Римського Лева чотирнадцятого і зустріч із президентом Італійської республіки Серджо Матареллою. Російські війська окупували село Лобкове та просунулися поблизу села Степове у Запорізькій області. Про це повідомляють аналітики Deep State. Російська піхота за потужної підтримки дронів продовжує тиснути на позиції Сил оборони України. Техніку у цьому районі не застосовують. Ворог атакує невеликими групами, найчастіше по кілька людей. Ховається у будівлях, підвалах, руїнах. Насичується в одному місці та атакує. Також росіяни не біжать посадками та полями, а повільно повзуть, витрачаючи хоч і багато часу на це, але збільшують ймовірність підібратися до позицій українських бійців максимально близько. Українські пілоти постійно полюють на росіян і знищують їх, але ворожа орда із байдужістю до втрат часто досягає своїх результатів. Схожа картина на більшості ділянок фронту. Від початку доби зафіксовано сто сорок вісім бойових зіткнень, повідомляють у Генштабі. двадцять чотири години на добу у повітрі. Один екіпаж міняє інший. На Соледарському напрямку ворог посилив штурми, тому для пілотів еф пі ві робота є щодня. А ще вони полюють на техніку і ворожі гармати. Про життя під землею без денного світла. Репортаж із Донеччини кореспондента Т С Н Руслана Ярмолюка.
Бач кацапську повозку.
Бачу.
Пілот на прізвисько Вандал піймав ціль і тепер скеровує свій еф пі ві по ворогу.
Є якісь там групи, вони по два чоловіка питаються кудись зайти. Там це зранку буває, там, там дві по два по два. Вони там заходять, їх там ловлять всі.
Ці хлопці літають удень і вночі і в будь-яку погоду.
Ну, якщо тобі встречний вітер або там сильний боковий, то, соответственно, дрон медленніше летить і швидше сідає батарея. Ну і ти менше можеш долетіти.
У цьому екіпажі всі бійці – це колишні піхотинці.
Попасна, Світлодарка, Луганське, Роти. Там далі отримав поранення, лікувався і повернувся в підрозділ.
Вона споряджаючий готує дрон до вильоту і підбирає боєприпас під завдання.
Кумулятивні, осколочно-фугасні. Ну, це такі, що саме найчастіше використовуються.
Більшість часу ці пілоти проводять під землею у замкнутому просторі.
Літом нормально, на вулиці жарко.
Було скільки? тридцять вісім градусів.
Важко звикається, але це безпека пілотів, за якими ворог полює так само цілодобово. Якщо засікають нашу позицію, летить усе від дронів до кабів.
Через ніч точно падають. Так, штук чотири, п'ять, як коли.
Стежать наші пілоти і за піхотою противника, і за технікою, і за ворожими дронарями.
Важче знайти це літній період до зеленки, як то кажуть, дуже багато. Важко антенну вичислити, кабеля таке осінню дуже просто, на деревах висять, низько ставлять, проще вичислити. Знищили, ну, вже трохи прилічно знищили. Саме більше антени знищували. Пілотів, може, так з десяток.
Під землею час сповільнюється і день з ніччю перемішується, особливо коли тривають піхотні штурми і треба постійно піднімати дрони у повітря. Про сон доводиться забути.
Поки ворог не буде знищений, тоді вже маємо якийсь спокій, якщо не буде другої хвилі накатів.
З розвитком технологій літати стає дедалі важче нашим еф пі вішникам. Противник застосовує потужні станції РЕБ і так звані штори.
Штора, ну, закриває, грубо говоря, твій відеоканал, там включає білий, там чорний екран. І все. І переключення каналу не дуже допомагає, тому що воно на всіх каналах.
На рахунку тільки цього екіпажу понад п'ятнадцять гармат і два танки ворога. Хлопці молоді і всі колишні геймери мріють про той час, коли літати чи воювати зможуть лишень у комп'ютерних іграх у себе вдома, у тиші і мирі. Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Т С Н один плюс один з Донеччини.
Європейський суд з прав людини визнав Росію винною у масштабній справі про порушення прав людини під час війни та щодо збиття рейсу ем ейч сімнадцять. І окремо встановив, що Росія несе відповідальність за збиття літака своїм буком. Це перший випадок із моменту повномасштабного вторгнення, коли Міжнародний суд визнав Кремль відповідальним за трагедію дві тисячі чотирнадцятого року у небі над Донбасом. Судді підтвердили, що Росія порушує права людини, займається катуваннями, атакує цивільне населення та придушує українську мову в окупації. Всього до розслідування справи долучилося двадцять шість держав і одна неурядова організація. Це безпрецедентна міжнародна підтримка в історії Є С П Л. В українському Мін'юсті зазначають, це рішення допоможе Україні у майбутньому, аби стягнути із Росії компенсацію. Також воно стане основою при розгляді майже семи тисяч скарг про порушення окупантом прав людини, які подали до Європейського суду після дві тисячі чотирнадцятого року. Водночас рішення поширюється лише на події до шістнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року, коли припинилося членство Росії у Раді Європи.
Відтоді юрисдикція суду для неї не діє, наголосила представниця України в Є С П Л Маргарита Скоренко.
Багато елементів, які вказав Європейський суд, вони говорять і про агресивну війну, і про злочин агресії Російської Федерації, і те, що стосується питань депортації, русифікації населення на окупованих територіях, це те, що це ті елементи, які ми можемо говорити про елементи геноциду. Тобто це насправді сьогоднішнє рішення, це не крапка в роботі, це лише новий етап в наших подальших діях.
Військові, що самовільно залишили частини до десятого травня цього року, можуть повернутися в армію за спрощеною процедурою. Кінцевий термін такого повернення – тридцяте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Про це заявила заступниця міністра оборони України Катерина Черногоренко. Найпростіший спосіб повернутися – подати рапорт через застосунок «Армія плюс». У військового є двадцять чотири години, щоб прибути у відділ військової служби правопорядку. Там оформлять документи, зроблять припис і допоможуть безпечно дістатися до однієї із військових частин. Командир такої частини має сімдесят дві години, щоб відновити грошові виплати та соціальні гарантії. За даними Катерини Черногоренко, від початку функціонування застосунку «Армія плюс», тобто від серпня дві тисячі двадцять четвертого року, було подано близько чотирьох тисяч рапортів на повернення до служби. З них близько шістдесят відсотків вже успішно опрацьовані. Ес Бе У та Генпрокуратура взялися за митників. У трьох областях тривають масштабні обшуки. Про це повідомляють джерела Т С Н у правоохоронних органах. За попередньою інформацією, Ес Бе У, Офіс Генпрокурора, Де Бе Ер, БЕБ та поліція обшукують митниці Одещини, Волині та Буковини. Ці заходи є частиною роботи Служби безпеки, аби завадити іноземним спецслужбам впливати на працівників митниці, запобігти контрабанді зброї і наркотиків, а також уникнути інших спроб підриву національної безпеки України. Негода лютує на заході України. Зливи, шквальний вітер, повалені дерева, зірвані дахи та знеструмлені села. Найбільше постраждали Львівщина, Прикарпаття, Хмельниччина. Яка ситуація там зараз та що прогнозують синоптики на найближчі дні, дивіться у сюжеті кореспондентів Т С Н.
Це парк Івана Франка серед міста Львова, і йому добряче дісталося після буревіїв, які накрили місто. Тут ламались дерева, сильний вітер жбурляв гілки, які місцями перекривали доріжки. І хоч подекуди виглядає сонце, негода ще не відступила. Ось відео, як напередодні ввечері блискавка влучила у телевежу на Високому замку. А у Стрийському районі вітер зірвав дахи з трьох будинків. А ще понад сто п'ятдесят населених пунктів в області були без електрики.
Негода другу ніч поспіль накриває і Прикарпаття. Після спекотного дня сильний вітер з дощем та грозою. Без світла залишилися понад тридцять населених пунктів. У Коломиї блискавка влучила у трансформаторну підстанцію, спалахнула пожежа, буревій повалив понад десяток дерев. На Хмельниччині блискавка влучила у дім молитви, будівля вигоріла. Займання сталося у місті Шепетівка. Пожежу гасили кілька годин, дах впав, але обійшлося без постраждалих. Але попри те, що на вулиці блискає і гримить, мешканці не припиняють палити суху траву. Тільки на Львівщині за добу рятувальники гасили майже сорок таких займань. А це вже Полтавщина. сто тридцять гектарів ранніх зернових опинилися у вогні. Тут спека, оголошено найвищий рівень пожежної небезпеки. Навіть кинутий маленький недопалок може наробити великої біди. Лише за добу в області понад тридцять загорянь. Марічка Кужик, Алла Пас, Анна Махно, Ольга Павловська, Т С Н один плюс один.
Ну і на цьому у мене все. Більше новин о дев'ятнадцятій тридцять і на нашому сайті. Будьте активними у коментарях, не забувайте ставити вподобайки. До зустрічі! Бережіть себе!